Себе взяти, так? А щось можемо не взяти, якщо нам не відкликається. Тому тут дуже важливо пропускати через свій внутрішній фільтр. Тому що навіть самі близькі люди, вони можуть вас дуже сильно тягнути вниз. Наші близькі люди – це ті люди, які постійно будуть нас вчити, які будуть нам через ситуації або дуже різко опустити нас вниз, або дуже різко нам зробити такий пеньок, щоб ми вилетіли вверх. І це тільки наші близькі люди нам дають такі уроки, тому що на рівні душі ми так домовилися. Ви конкретно їх про це попросили. Про такі ситуації, для того, щоб ви проснулися і пішли в нове. Зовні завжди люди будуть нас казати, куди ти йдеш, що ти в якійсь секті, там чи ще щось. Але ви повинні бути чесними з собою, довіряти собі і пропускати все через внутрішнє відчуття. Тому що що? <laughs> Бо всі люди ззовні – це проекція нас самих, нашої свідомості. І знаєте, ще дуже класна є така практика, як налаштовуватися на день. Зранку встаєте і через ось цю фразу, яку я зараз скажу, ви просто встаєте і починаєте дивитися на весь день. Йдете по дорозі, дивитесь на дерева, на людей, на машин. Вся ваша реальність, скажу від себе, вся моя реальність, вона створена для мене і заради мене. Все. І ось цю фразу прям розвертайте до себе. В цей момент ваше все життя, воно прям повертається до вас обличчям, і ви такі, так, це я не хочу, це ми забираємо, це я хочу, і ви починаєте свідомо робити вибір. Вже усвідомлено. Не просто, да, все на автоматі. Пішла на роботу, прийшла, там, ну, все по стандарту. <laughs> Кожен день. Одне й те саме. А ви розвертаєте. Вся реальність, вона створена для мене. І ви вже зовсім іншим внутрішнім ось цим настроєм і на роботу йдете, і на людей дивитесь, і якось розмовляєте з ними, і вони це відчувають, і вам зовні починає все складатися для вас. Спробуйте, дуже класно. Дуже класно так налаштовуватись. Так ви, знаєте, починаєте усвідомлювати себе В своїй реальності, що ви є творцем дійсно своєї реальності, своєї картини світу. Крім вас, нікого немає. Всі люди просто відображають ваш внутрішній ментальний образ. В те, що ви вірите, ваші ствердження і, ну, коротше, всі ваші блоки, страхи і якісь класні.